Привіт всім, мене звати Макс Шелест, я продовжую розповідати вам найцікавіші новини зі світу ігрових девайсів, і сьогодні у мене дуже крутий випуск. Ви дізнаєтесь про розумну клавіатуру зі штучним інтелектом, нову бездротову мишку vaxee, ціни на колекцію rog evangelion два в Україні, дуже цікаву мишку від fantech, інформацію про можливу нову мишку zowie, ого, а також про дуже круте оновлення мишок Razer і нову колекцію девайсів від SteelSeries. Але перед цим дивіться, ось це мікрофон HyperX QuadCast S білого кольору. Далі навушники HyperX Cloud три, мишка HyperX Pulsefire Haste Wireless, HyperX Pulsefire Haste два і клавіатура HyperX Alloy Origins шістдесят п'ять. Всі ці девайси я розіграю серед вас. А точніше, я розіграю їх серед тих, хто задонатить на збір мого друга Макса, який зараз воює в Нацгвардії в складі батальйону «Сила Свободи» на Бахмутському напрямку. Ви його могли бачити, наприклад, як ведучого битви геймерів. Для його батальйону ми збираємо на два Мавіки три Т з тепловізорами, бо вони два своїх втратили і їм терміново потрібна заміна. Збираємо п'ятсот тисяч гривень на Мавіки і батареї для них. Серед усіх, хто задонатить сто гривень на банку в описі, ми розіграємо усі ці девайси. А також Макс прислав ще декілька своїх сувенірів. Наприклад, дивіться, ось ця дуже прикольна свічка з підсвічником, який зроблений від боєприпасу до А Г С. Також він прислав декілька своїх особистих шевронів. Дивіться, який прикольний, у нього просто позивний краб. Ну і найцінніше – прапор батальйону. Його теж отримає хтось із вас. Я потім зроблю стрім, де розіграю всі ці штуки в прямому ефірі. Ви тільки в описі подивіться, будь ласка, там все написано і правила, щоб ви все правильно зробили, і час, і день розіграшу. Там все це буде, тому будьте уважними. Ну а тепер до новин. На Кікстартері з'явився проект клавіатури зі штучним інтелектом і цікавою назвою Board. Ну, типу, гра слів така, Board вам нудно і Board, типу keyboard. Це механічна клавіатура з тачскріном, яка дозволяє набагато швидше набирати текст. Три варіанти слова з'являються на екрані, і ви просто обираєте те, яке вам потрібно. Ну, так само, як на смартфоні. А ще штучний інтелект вгадує наступні букви, які ви плануєте натиснути, і підсвічує їх кольором. Крім того, за допомогою екрану ви можете копіювати і вставляти не один, а декілька фрагментів інформації. Я так розумію, ви щось подібне можете зробити, натиснувши Windows плюс V і на своїй клавіатурі. Спробуйте, хто не знав. Ну а для геймінгу є спеціальний режим, в якому клавіатура прослуховує те, що відбувається на екрані, і підсвічує, з якої сторони йде звук. Це щоб ви краєм ока бачили це і орієнтувалися краще. Загалом ідеї цікаві, але користувачі щось не дуже зацінили, тому що потрібну суму в сто п'ятдесят тисяч доларів проєкт не зібрав. Зібрали вони щось там трохи більше семи тисяч доларів.
Сумно, але я сподіваюся, що хлопці-розробники не дуже будуть сумувати і придумають щось ще цікавіше, тому що отакий фокус з клавіатурами на кікстартері поки що вдався тільки компанії Keychron. Їдемо далі. Довгоочікувана особисто мною vaxee outset ax Wireless нарешті доступна до попереднього замовлення. Хочу сказати, що з приводу цієї компанії я дуже заангажований, бо я знаю одного з власників цієї компанії і, ну, я просто знайомий з ним, не те, що я там з ним друган якийсь. Ну і взагалі мені дуже подобається їх підхід, увага до деталей і направленість не на казуальщиків, а на тих, хто, ну, знаєте, розуміється, що таке змагальний шутер. Форма Outset особисто для мене наближена до ідеалу. Вона шикарна по висоті, вона не надто коротка, не надто довга. Ну таке враження, наче робили прямо під мою руку. Там чудовий клік, чудові матеріали, це преміум девайс без усіляких сумнівів. Бездротовий Outset має таку ж саму форму, що й дротовий, але матеріали вже як у vaxee X E Wireless. Матовий, трохи гумований матеріал і дуже гарно воно почувається в руці. Мишка полегшала на три грами, небагато, і це для мене найбільший мінус, бо я дуже звик до малої ваги в п'ятдесят-шістдесят грамів. Бездротовий Outset важить сімдесят три грами, дротовий сімдесят шість. Я запитав у хлопців з vaxee, коли вони планують робити суперлегкі мишки, і відповідь була така. Наразі ми не маємо на меті зробити суперлегку мишку. Перефразую, поки що воно їм нафіг не потрібно, бо вони не хочуть робити скрипучу фігню, а так, щоб все задовольняло їх по збірці, то вага виходить сімдесят три грами. Ну нічого, пару років тому я питав у них про бездротові мишки, і відповідь була приблизно така сама, та і про чотири ка донгли у них відповідь була теж така сама. Тому чекаємо. І так, ця мишка має частоту опитування тисячу герц. Хотілося б, звичайно, чотири тисячі герц, але, ну, в принципі, і тисячу герц теж нормально. Я знаю, що якби це була якась інша мишка, я б вже сам кричав, де чотири тисячі герц? Але це vaxee, я їх дуже люблю, тому не хочеться критикувати. Можете мене за це рознести в коментарях. Сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, і тут у vaxee є три режими. Стандартний, Motion Sync і Competitive, тобто змагальний, де те ж саме, що і з Motion Sync, але з меншою затримкою. Ось це мені дуже цікаво спробувати. В цьому режимі батарея сідає майже в два рази швидше, п'ятдесят п'ять годин, а в стандартному сто. Тому хочеться відчути, як себе поводить мишка в цьому режимі. Може, це набагато краще, ніж чотири тисячі герц. Ну, а може й ні. Ціна у мишки сто тридцять доларів. Це, звичайно, не дешево, але я впевнений, що воно того варте. Дуже чекаю на огляд, і вона вже їде. А от що вже приїхало, так це комплектуха Asus rog в стилі Євангеліон.
Ну, не до мене приїхала, а взагалі в Україну. Я вам вже розповідав, що це друга серія таких девайсів, і на цей раз вона присвячена аніме New Genesis of Evangelion. Основний колір червоний і основний персонаж Аска і Єва нуль два. Для тих, хто мріяв зібрати собі такий П К, краще поквапитись. Відяха дорожчає кожного тижня. Минулого разу я дивився, ціна була дев'яносто дві тисячі гривень, а тепер дев'яносто дев'ять. Тільки за відяху. Але не можу сказати, що ціна лімітованої серії вища за звичайні комплектуючі. Наприклад, материнка з цієї серії коштує стільки ж, скільки і така сама, але звичайна. Та ще й можуть бути акції, які роблять дешевше саме серію Єва нуль два. Як буде можливість, попрошу Asus, щоб вони прислали мені ці комплектуючі, щоб я зібрав цей комп і подивився, який він крутий вживу. Їдемо далі. Трохи не про дуже популярну мишку, але все ж таки про цікаву. Стався реліз fantech Helios два Pro X D три V три. Над неймінгом ще треба попрацювати. Компанія fantech була заснована трьома братами з Індонезії ще у дві тисячі дев'ятому році, тому не думайте, що це прям супер no-name компанія. Ні, вона вже давно так існує. Просто я про такі речі не розказував, бо, ну, коли там, як це можна замовити, а зараз все це замовляється дуже просто. Тому чому б не розказати? Отже, мишка для тих, хто чекає бездротової Zowie ес два. Вони навіть прямо пишуть про це. Форма і розміри ідентичні, але вага у Helios не сімдесят вісім, а п'ятдесят п'ять грамів. Сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять з Motion Sync і на двадцять шість тисяч ді пі ай, частота оновлення тисячу або чотири тисячі герц, оптичні перемикачі ті ті сі Gold Optical на сто мільйонів натискань, але про час роботи на одному заряді вони тактично промовчали. В комплекті два типи запасних ніжок і гріпси. Ціна дуже смачна. вісімдесят п'ять доларів за варіант з чотири ка донглом, сімдесят п'ять за варіант зі звичайним на тисячу герц. І дуже цікаво, що ж з цією мишкою не так, бо зазвичай мишки з такими характеристиками коштують ну, десь в районі ста тридцяти доларів. Ну, може, в районі хоча б ста доларів, якщо брати якийсь умовний там Lamzu Thorn, але тут вісімдесят п'ять. Ну, в Україну доставки нема, тільки в США, тому накиньте ще п'ятнадцять доларів на якийсь там сервіс доставки, типу ен пі Shopping, але все одно це на п'ятнадцять доларів дешевше. Коротше, дуже цікава мишка з формою Zowie ес два, і поки Zowie туплять і не випускають ес два Wireless, хтось це робить. До речі, про Zowie. Вони таки щось роблять і планують випустити якусь бездротову мишку, але це зовсім не Zowie ес два. Ось твіст з FaZe Clan, який грає на невідомій мишці Zowie. Ось ще одне підтвердження. Ну так, більшість людей на цьому фото бачать, як хлопці роблять певні вимірювання. Ми ж з вами точно бачимо невідому мишку Zowie, яка у одного з них на столі.
Дякую користувачам Reddit за стрілку, що вказує на девайс. І хоч візуально можна подумати, що це якраз і буде Zowie S два Wireless, але насправді мишка буде називатися Zowie U D. В мережі є навіть наліпка з дна миші, і там якраз ця назва. І там є місце під відсік для донгла, тобто док-станції, скоріш за все, не буде. Якщо є наліпка, можна зробити припущення, що ми побачимо реліз зовсім скоро. Ну, чекаємо, бо ніякої іншої інфи нема. Сподіваюсь, коштувати вона буде не сто вісімдесят євро, як коштує модель Zowie E C C V. Хоча насправді є надія, що Zowie таки щось зрозуміли, бо на американському сайті ціна на Zowie E C два C V опустилася до цілком адекватних ста двадцяти доларів. У нас в Україні поки що все без змін – шість тисяч п'ятсот гривень. Хоча з моїм промокодом трохи дешевше. Користуйтесь, якщо що, він в описі. І ще одна цікава новина вже про Razer. Судячи з усього, починаючи з шостого листопада, усі мишки Razer, які підтримують частоту оновлення чотири тисячі герц, тепер підтримують вісім тисяч герц. У мене зараз на тесті Razer Viper ві три HyperSpeed, і тут теж з'явилося оновлення прошивки. вісім ка в бездротовому режимі? Ого, Razer! Просто так беруть і прошивають всі чотири ка донгли до восьми ка. Прикольно, думаю, всі ті люди, які купували чотири ка донгли за двадцять доларів, радіють ще більше. Ну ви ж зрозуміли, якщо у вас тисячу герц, то воно так і залишиться, а якщо ви купували окремий чотири ка донгл, то він тепер вісім ка. Але все одно прикольно, що так зробили. Автономність, звичайно, буде, ну, на рівні пограти пару каточок за один вечір, але, блін, вісім ка в бездротовому режимі. Дивно, що вони гроші за це не беруть. Я сьогодні вже згадував про Твіста з FaZe Clan, який грає на невідомій мишці Zowie, але ця інформація стає ще цікавішою в контексті того, що спонсор по девайсам у FaZe Clan SteelSeries, і наче як Твіст повинен грати на мишках і килимах SteelSeries. Але ні, він грає на Zowie. Причин тут можуть бути дві. По-перше, ви не можете змусити грати про гравця на мишці, яка йому не подобається, бо він просто буде погано грати. І все. І що ви йому зробите? Все. Він скаже, мишка шлак, я не можу на ній грати. Друга, контракт зі спонсором може просто не включати деякі девайси. Наприклад, я колись чув, що найдорожчі контракти заключаються саме на навушники, бо їх видно на трансляціях. Ну, правда, я не знаю, як зараз, бо зараз навушників не видно на трансляціях. Вони грають у вакуумних, а зверху них здоровенні якісь там шумозаглушуючі навушники. Навіть клавіатура у Твіста не дуже схожа на SteelSeries. Та й взагалі, судячи з того, що пишуть на сайті ProSettings точка net, у FaZe контракт якраз тільки по навушниках. Я ж це до чого веду? SteelSeries випустили колекцію девайсів, присвячену FaZe Clan. Сюди входять мишка SteelSeries Aerox три, килим к'ю сі кей Heavy ікс ікс ель, клавіатура Apex дев'ять Mini, Та навушники Arctis Nova сім Wireless. Виглядає все це прикольно, в червоному камуфляжі FaZe Clan дуже яскраво і запам'ятовується. Прикро тільки, що самі FaZe на цих девайсах не дуже грають, але може з релізом цієї колекції вони все ж таки почнуть. Хоча там, наче як дисбанд і нові гравці будуть, подивимось. Дякую всім за те, що ви подивилися це відео до кінця. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, напишіть коментар. Ну і можна навіть підписатися на канал, якщо ви ще не підписалися. Беріть участь у розіграші девайсів, донатьте на дрони і уважно читайте правила цього розіграшу. А ще не забудьте кинути цей розіграш своїм друзям, бо якщо ви не виграєте, то можливо виграють вони. Ну а так взагалі більше донатів, більше шансів. Банка в описі.